Їх багатенько нав'язано, але тут, бачите, які малі ще. Висаджував я їх, е, кормив я їх, ці помідорчики. Так що буду я їх здавати, ці помідори продавати. То зараз я замовлю агроволокна. А садив я їх на метр сорок, лента від ленти, приблизно на гектар, два. Так, ось висадили помідорчики сьогодні. От ось касети валяються. Це сливка крупна, Галілея. Сливка буде ця десь на середину вересня. От. Раніше так садив я, все нормально вийшло, середина вересня. Це ось такі помідорчики. Ну, десь висота. Ага, мені по пояс. Ось о. <laughs> Такі кущі. Оце я такі помідори в Одеській області вирощую. Всім добрий день. Ось хотів показати помідорчики. Да, воно не видно. Так, вони поховались. Ось бачите. Ось, ось. Тут їх багатенько нав'язано, але тут, бачите, які малі ще. І от ходив, ходив, ходив. Думаю, різниця з краю, думаю, вроді все ж сажене в один день. Поливалось все чітко. А потім я вспоминаю, що я оцих дев'ять рядків в каплю давав цей гумісіл. От, і подивимось, яка різниця, як працює це добриво. Розфасовки ось різні є, є десятки, двадцятки є і півлітрові каністрочки. Кропив по листу. І це я давав в каплю його два рази і кропив два рази. Зараз я вам покажу різницю. Ось дивіться, які помідори. Так, ось, наприклад, мій кулак і помидора. Оця помидоринка грам двісті. І вона вся крупна. Воно, просто воно листя ще зелене, живе, то його не видно. Десь тут в мене ще й ця каністра валялась, що я обробляв. Сьогодні, кстати, у нас дванадцяте вересня. Оцею штукою ось я працював. Це давав в каплю.
А оціми штуками я кропив два рази. Давав каплю два рази і кропив два рази. Ну, така різниця. Навіть такий незначненький кущик, і воно. Дивіться, кущик вроді незначненький. Дивіться, що тут помідори. А потім ще як вони будуть достигати, то я це все діло засніму і покажу. От. На перцю я вам різницю показати не зможу, тому що перець я обробляв і в каплю давав повністю. Я не оставив просто собі там пару рядків, щоб подивитися, чи є різниця, чи ні. Так що перець, я не знаю. Ну, перець гарний. Вон подивитесь, побачите, я вже здавав. Це, ну, хороші помідори. Кущі ось порозлягались. Я не знаю, як я їх тут вибирати буду. Бо тут не помідори, тут ліс став. І вони вон ще цвітуть. Висаджував я їх четвертого червня. Насіння ложив в касету. От, а розсаду висаджував тридцятого червня. тридцятого червня розсаду я садив. От. То помідорчики будуть на жовтень. А висаджував сто шістдесяту касету розсаду. Отлично получається, мені сподобалось. Бачите, ось які ще тільки маленькі є помідори. Ну, а взагалі, так, мені подобається Галілея ця. Зараз знайду. Бачите, тут не помідори, тут ліс виріс. Ось у нас. Е, кормив я їх, ці помідорчики, на начальному етапі розвитку їх азот, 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 азот. Е, ну, і так вони ростуть. Кропив, фунгіцид, е, от всяких там блошок, інсектицид, фунгіцид. От. Е, зараз у нас п'яте вересня. п'яте вересня помідори ось в такому, ось в такій фазі.
Так що буду я їх здавати, ці помідори продавати. Десь, мабуть, на початку жовтня числа. Може, п'ятого жовтня. Прийдеться мені їх ще укривати агроволокном, ці помідорчики, бо вдруг приморозок, а помідор боїться приморозків. Помідорчики приморозків бояться. То зараз я замовлю агроволокна. Дивіться, ось о. Вісім днів назад я кропив трактором. То навіть сліда трактора не видно, заросло все за цей. Ну, ще масово цвітуть. Кому може буде цікаво, е, помідори, я буду їх продавати і червоні, і зелені на закваску. Бурі, зелені — це на закваску. Якщо комусь цікаво, дзвоніть. Ну, це буде кінець вересня, початок жовтня, десь так. Кому цікаво, я такий, що і зеленими їх продам. От. Отакі ось у нас помідорчики. Бо тут виборка, мабуть, буде одна робиться. Чого? Чого? Тому що, ж бачите, тут навіть немає як ходити. А садив я їх. Садив я розсаду на метр сорок, лента від ленти метр сорок. В рядку на метрі п'ять рослин. От. Це виходить десь приблизно на гектар двадцять п'ять, там двадцять сім тисяч. Ну, та, як і потрібно. Це така схема посадки.